В Ізмаїлі фахівці служби 101 та патрульна поліція провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо заборони спалювання сухої рослинності.
Метою цього рейду було донести людям про те, що законом заборонено випалювання сухої рослинності, що такі пожежі призводять до трагічних наслідків. На цих пожежах гинуть люди, тварини, а також втрачаються матеріальні цінності – це житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі.
Крім того, фахівці ДСНС наголосили на покаранні за спалювання сухої рослинності.
Також рятувальники донесли до людей інформацію, що згідно Кодексу про адміністративні правопорушення за статтею 77 і 1 за випалювання сухої рослинності люди будуть притягнуті до адмінвідповідальності у вигляді штрафу, який складає 3060 гривень.
У ході проведення роз'яснювальної роботи вогнеборці роздали людям попереджувальні листівки, де стисло та чітко викладені доречні поради. Адже вогонь по сухій рослинності швидко поширюється та виникає загроза перекидання на житлові будинки та інші споруди. На завершення профілактичної роботи рятувальники та патрульна поліція закликають містян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки на відкритих територіях та не провокувати пожежі в природних екосистемах.
Шановні громадяни, служба порятунку вкотре звертається до вас з проханням виконувати елементарні правила з пожежної безпеки для того, щоб зберегти своє життя і майно від вогню. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно телефонуйте за номером 101 до служби порятунку.
Бережіть себе, дотримуйтесь всіх належних правил безпеки. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.